З нагоди свята один з наймасовіших заходів проводився у гаю десантників. Там зібралося 250 студентів коледжу імені Сая. Юнаки та дівчата не лише відпочивали від занять в аудиторіях на свіжому повітрі, а й визначали кращих в естафетах та перетягуванні канату.
Спортивне свято у гаю десантників. 250 студентів коледжу імені Сая вирушили у туристичний похід, кульмінацією якого стали змагання між командами чотирьох відділень навчального закладу. Цей захід традиційний для коледжу, каже завідуюча кафедрою фізичного виховання Ірина Августюк.
Ми таким чином залучаємо наших студентів до занять фізичною культурою, заняттям спорту. Вони відпочивають тут, вони заряджаються позитивною енергією, хорошим настроєм. Ми проводимо різноманітні ігри, естафети. Це дуже позитивно впливає на наших студентів, на їх розвиток.
Студенти визначали кращих у різноманітних естафетах на швидкість, спритність, координацію рухів. Чи не найбільше емоцій викликали змагання з перетягування канату. Деякі студенти не вперше беруть участь у такому заході.
Коли коледж організовує такі активні відпочинки, студенти досить організовуються, здружуються та, відповідно, приймають участь, займають місця. І мені це досить подобається, такий активний відпочинок.
А от Олександр Позняк вперше вирушив у такий похід.
Дают они физическую подготовку. Ну, во-вторых, это как бы культивизирует нас всех. Мы стаем одним целым.
І хоча говорять, що на таких змаганнях перемагає дружба, перше місце посіла згуртована команда майбутніх бухгалтерів.